Дев'ятниця, продиктована Ісусом святій Фаустині Ковальській. Ісус, бажаю, щоб Ти протягом дев'яти днів приводила душі до джерела мого милосердя, щоб вони зачерпнули сили, прохолоди і всілякої ласки, якої потребують у житті, а особливо у годину смерті. Кожного наступного дня ти приводитимеш до мого серця іншу групу душ і зануриш їх у море мого милосердя, а я всі ці душі приведу у дім мого Отця. Робитимеш це у цьому і в майбутньому житті, і я не відмовлю жодній душі, яку ти приведеш до джерела мого милосердя. Кожного дня проситимеш у мого Отця заради моїх гірких страстей про ласки для цих душ. День дев'ятий. Сьогодні приведи до мене душі остиглі і байдужі, та занур їх у глибину мого милосердя. Ці душі найболючіше ранять моє серце. Найбільшої образи моя душа зазнала в Гетсиманському саду від людської байдужості. Вони були причиною моїх слів. Отче, коли хочеш, віддали від мене оцю чашу, тільки хай не моя, а Твоя буде воля. Останньою надією для них є шукати порятунку в моєму милосерді. Наймилостивіший Ісусе, який є однією милістю, приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця холодні і байдужі душі. Хай у вогні Твоєї чистої любові розігріються ці крижані душі, подібні до трупів, і які такою огидою наповнюють Тебе. О наймилостивіший Ісусе, хай всемогутність Твого милосердя спонукає їх поринути в самий жар Твоєї любові. Обдаруй їх святою любов'ю, бо Ти все можеш. Вогонь і лід – це речі нез'єднанні, або розтане лід, або вогонь затухне. Лиш незбагненне милосердя Боже найбільшу нікчемність возвеличити може. Предвічний Отче, подивися оком милосердя на душі остиглі та байдужі, які теж перебувають у наймилостивішому серці Ісуса. Отче милосердя, благаю Тебе, заради гірких страстей Твого Сина і заради тригодинного конання Його на хресті, дозволь, щоб і ці душі прославляли Твоє безмежне милосердя. Амінь.
Вервиця до Божого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крове і водо, що витекли з найсвятішого серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі.